Слава Ісусу Христу! Дорогі у Христі! Чому ми сьогодні разом зібралися в церкві? Тому що вже друга річниця завтра виповнюється війни, яка триває в нашій державі. І під час цієї війни схід нашої держави спливає кров'ю, лежить в руїнах, сотні тисяч людей втратили свої домівки, кожен день гинуть сотні наших співвітчизників. І під час цих двох років кожен з нас щось втратив. Втратив своїх близьких, хтось втратив свої домівки, всі ми втратили якусь частинку самих себе. І сьогодні ми разом зібралися, щоб висловити наш біль, який переповнює серця кожного з нас, поділитися цим болем, а також і висловити наші надії. І ми сьогодні прийшли до єдиного, хто може втамувати цей біль і хто може наші надії на припинення війни і мир втілити. Прийшли до нашого Господа Бога. І ми це висловили сьогодні в молитві. І цю молитву провести нам допомогла спільнота, молодіжна спільнота наших аніматорів, яка збирається при нашому монастирі. І перш за все хотілося б подякувати Анастасії Кріп, аніматорці Жовкви, яка допомагає нашій молоді, яка уклала цей текст. Текст от, е, цієї адорації, який є направду дуже глибокий, і ці слова, які ми сьогодні чули, вони зворушили всіх нас. Тому Анастасії особлива подяка. Також дякуємо нашим братам, брату Антонію, який також читав текст, братам, які співали пісні. Також дякуємо отцю Христофору, який виголосив вступну науку. Дякуємо всім вам, всім, хто прийняв участь в цій спільній молитві.